Привітик! Я отримала чимало коментарів від людей, яким цікаво послухати про створення каналу на Ютубі. Всім дякую за активність, я справді це ціную. Тож ось це відео перед вами. Чому я вирішила завести канал? Думки про це відвідували мене давно, але не було ні ідей, ні техніки, та й бажання великого теж не виникало. Просто я періодично думала, а раптом. Але вже в двадцятих роках я відкрила для себе український буктюб, який тільки зароджувався, і вирішила, що раз я теж читаю, то було б круто робити огляди на книги. Не по два слова про кожну, а щось більш ґрунтовне. В якості відеоряду вибрала спідпейнти. Мені було складно знайти огляди на ті книги, які цікавлять особисто мене, і я вирішила самостійно створити такий контент. Ось тільки дещо я не врахувала. Я думала всидіти на двох стільцях – книжковому і арт-ютубі. В результаті людям, які цікавляться книжками, не особливо всралося цифрове малювання і тим паче спідпейнти. Це переважно трохи старша аудиторія зі своїми смаками та поглядами. Арт-аудиторію, у свою чергу, мало цікавлять книжки. Більше того, діджиталістів, на відміну від традішників, дивиться здебільшого молодша, неплатоспроможна аудиторія, тож з книжками в цьому випадку ще складніше. До чого я веду? Завдяки моєму геніальному рішенню об'єднати одну тему з іншою, мінуснулась велика частина книжкової аудиторії та велика частина арт-аудиторії. Тому насамперед, перш ніж заводити канал на Ютубі, потрібно визначитися з тематикою. Якщо ви хочете поєднувати декілька тем, варто робити це грамотно. Бажано, щоб теми корелювали між собою, не балет і геометрія, скажімо так. Окей, з темою визначилися, наприклад, малювання. Далі раджу продумати наперед ідеї для відео. Записуйте їх в блокноті або нотатках. Це можуть бути навчальні відео, огляди, влоги або все, що ви придумаєте. Ідеї потрібно записувати не лише для того, щоб запам'ятати їх, а ще й для того, щоб могти завчасно запланувати вихід того чи іншого відео. У наступному пункті вам доведеться визначитися з частотою виходу відео. Ви можете викладати їх суто, коли буде настрій, або ж намагатися догодити алгоритмам і дотримуватися певного інтервалу. Це може бути кілька днів або тижнів, як вам більше подобається. Бажано уникати інтервалів тривалістю кілька місяців, тому що люди подумають, що канал закинутий. Якщо у вас є ідея для відео і ви все спланували, настав час для запису. Тут я буду говорити тільки про свій досвід. Не знаю, як традішники роблять цю магію зйомки зверху, напевно, якийсь спеціальний штатив, тому розкажу про спідпейнти в діджиталі. Перед цим хочу наголосити на важливому нюансі. Буде дуже круто, якщо ви користуватиметесь навороченою технікою, але це не обов'язково. Почати працювати можна з тим, що у вас уже є. Багатьом людям байдуже на те, наскільки дорогий у вас мікрофон. Якщо звук не як із відра, можна дивитись, головне, аби було цікаво.
Настав час технічної частини. Заздалегідь пошукайте програми для запису екрану та монтажу. Я користуюсь о бі ес Studio та відеопадом, але є маса інших, можливо зручніших та більш якісно зроблених. Доведеться зайнятися пошуком і випробувати різні програми, щоб знайти найбільш комфортну для вас. А тепер розкажу про свій косячок. Моє перше відео було про книгу «Проти ночі» Поліни Кулакової. Тоді багато буктюберок зробили схвальні відгуки на неї, а мені не сподобалось так, як їм. І я така в сенсі. Звичайно, у всіх різні смаки, але я подумала, що було б непогано висловити альтернативну думку, якщо вона існує. Я зробила спідпейнт, записала звук на телефон. Ось так краще не робити, бажано користуватися принаймні мікрофоном навушників, тому що буде відлуння. А потім, коли відео було вже повністю готове, стався сюрприз. Програма не захотіла його конвертувати, тобто зробити так, щоб його можна було подивитися десь поза цією програмою. Вона така, типу, хочеш конвертувати відео? Тільки через мій преміум. І ось це був відчай, тому що грошей у мене особливо не було, відповідно змоги конвертувати відео теж. Тому я поняття не мала, що робити. Стільки було докладено зусиль, стільки часу і все дарма. Так той файл і лежить десь у програмі. Зараз вона ніби не психує і нормально все конвертує без преміуму, тож я могла б спробувати його викласти, але боюсь, що якість мене вже не влаштує. Ви можете винести для себе уроки з мого досвіду. Не робіть так, як я. Тестуйте програму перш ніж робити повноцінне відео. Подивіться, як вони захоплюють екран, чи немає гігантського водяного знака, в мене й таке було, чи дозволять конвертувати ваш труд у формат ем пе чотири врешті-решт. Замутіть якесь коротке відео для проби, щоб в разі негативного досвіду вам не було так сумно. Також, перш ніж записувати голос, раджу скласти хоча б мінімальний сценарій з кількох пунктів, щоб мати перед очима теми, на які ви будете говорити. Я складаю більш детальний сценарій, тому що в мене brain fog і страшно розбігаються думки, коли я намагаюся записати голос для відео. При цьому я та людина, яка обожнює голосові. Так, це я. Можливо, вам не потрібен сценарій, ви дуже зібрана людина, яка за словом у кишеню не полізе. Таке буває. Можливо, ви записуєте голос без підготовки з першого речення на десять плюс хвилин. Таке теж буває. І я обом цим групам людей дуже заздрю. Але для початку раджу спробувати розбивати запис голосу на декілька частин. Не намагайтеся записати все за один раз, тому що потім доведеться вирізати багато помилок та екання під час монтажу, але немає гарантії, що все вийде гладко. А ще перед записом раджу перечитати ваші тези вголос і зробити кілька вправ для покращення дикції. Сісти рівненько і стежити за диханням. Вам так буде простіше все це діло озвучувати.
Чудово! Ви зняли speedpaint, все записали та з'єднали. А як бути з музикою? Взагалі вставляти її чи ні – це питання вашого смаку. Головне правило, щоб музика була тихішою, ніж ваш голос. Її гучність можна відредагувати в програмі для монтажу або в спеціальному редакторі. Стосовно того, де її шукати, то краще не ризикувати і або замовити якісь треки у музикантів, або вибрати з бібліотеки в YouTube студії, щоб у вас не було проблем із авторськими правами. Чим довше відео, тим довше воно буде конвертуватися, а потім оброблятися YouTube. Будьте до цього готові. Під час обробки YouTube обере якийсь кадр в якості прев'ю, але я б рекомендувала зробити прев'ю самостійно. Так, на мою думку, прикольніше, і це ще один спосіб проявити себе. Розмір має бути тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів до двох мегабайтів. Далі ще одне роздоріжжя. Ви можете прописати в описі тайм-коди, а можете не робити цього. Я спостерігаю таку тенденцію, що людям більше подобається, коли вони є. Прогортайте всі налаштування, які тільки можна. Завдяки ним ви можете вибрати мову автоматичних субтитрів, зробити кінцеву заставку та запланувати прем'єру. Вітаю! Ви опублікували круте відео. Краще не очікувати великої кількості переглядів одразу, але на коментарі раджу відповідати. Особисто мені приємно, коли відповідають на мій коментар і не залишають його без уваги. Це зміцнить ваш зв'язок із аудиторією та додасть плюсик у карму. Було б непогано час від часу робити дописи в спільноті. Це хороша можливість проанонсувати вихід нового відео, дізнатися думку глядачів і просто поспілкуватися. Попереджаю, що активу може не бути доволі довго. Це потрібно усвідомити ще перед тим, як братися за ведення каналу. Визначтеся з тим, для чого вам це потрібно, для себе чи для інших. Адекватно оцініть можливий розмір аудиторії та прийміть це. Навряд чи у вас будуть сотні тисяч підписників, і це нормально. Навіть якщо вас дивиться поки що десять людей, ваші думки та досвід уже почуті. Час від часу варто озиратися на прогрес, який ви зробили, і згадувати, яка ваша мета. Що об'єктивно вам це дає. І ще донедавна в мене було одинадцять підписників, і ця кількість трималася півроку. До такого потрібно бути готовими. Якщо вам подобається займатися ютубом, але аудиторія не така велика, як хотілося б, не здавайтесь. З часом вона виросте. Наполегливість приносить плоди. Головне, що ви займаєтеся тим, що приносить вам задоволення, а решта вже не так важливо. На цьому все. Постаралась по максимуму все розповісти, поділитися своїми помилками та побажаннями. Якщо у вас лишились запитання, пишіть їх у коментарі, і я на них відповім. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і надішліть це відео людині, яка не знає, з чого почати. До наступного відео!